Місто отримало державну субвенцію 53 мільйони гривень на закупівлю майна для сімей ВПЛ, вимушених переселенців. І нам потрібно до кінця року ці гроші витратити, придбати. Це придбається в комунальну власність, і там будуть розміщатися сім'ї, де велика кількість дітей, мешканців, які переїхали до Одеси внаслідок збройної агресії. Програма, по якому теж нам держава робить фінансування, співфінансування 70%. Це також дуже важливо, харчування дітей в навчальних закладах. Але саме головне те, щоб фінансування держави було і в наступному році, тому що зараз ми будемо запускати цей процес, а якщо воно в наступному році не буде відбуватися, що ми будемо робити, поки що не зрозуміло. Тому ми сподіваємося, що держава і в наступному році буде цю програму фінансувати зі свого боку.